Друзі, всім привіт! З вами Music, і сьогодні я вам розкажу детально про навички та вміння екіпажу для важких танків, які треба обов'язково качати у правильній послідовності з першого до останнього уміння, та як їх найдетальніше розшифрувати прямо у грі. А поки підпишіться, поставте лайк україномовному контенту, будь-який комент, адже цим ви допомагаєте у просуванні цього відео і мого каналу. Ми починаємо. Отже, друзі, ми беремо на розгляд екіпаж важкого танка 10 рівня Супер Коня. В мене на ньому найпрокачаніший екіпаж. Чому? Тому що раніше у нас, як ви пам'ятаєте, на 10 рівні Британії стояв ось цей танк. І в мене екіпаж був на ньому спочатку, потім його зробили колекційним, вивели з гри. Точніше, не вивели, зробили колекційним, вивели з гілки прокачування. І поставили суперконя. І цей екіпаж в мене прокачаний такий, тому що я катав на ньому і на цьому танку багато разів, і взяв три відмітки. І на цьому танку теж взяв три відмітки і багато катав. По-моєму, це 10 рівень, один з найбільшими боями в мене на аккаунті. Добре. У нас екіпаж. Беремо командира. Які перки потрібно качати в першу чергу? Ну, розберемо командира, так? Ремонт. І відразу дивіться, ви читаєте опис, тисніть кнопку Alt, і у нас відразу все стає на свої місця. Тобто все показується. Навіть не треба читати. Тобто у нас гусля дуже швидко буде лагодитися. Цим зрозуміло. Без цього перку взагалі не виїжджаєте в бій. Оце найперший перк, який у вас повинен бути. Так як у нас лампа вже дана, тому першою навичкою завжди качайте ремонт. Друга навичка – обов'язково качайте братерство, тому що братерство підвищує абсолютно всі навички екіпажа. Тобто з братерством у вас буде танк на місці ворочатися швидше, у вас також буде ремонт швидше, у вас розкид зменшиться, у вас середня шкода за хвилину ДПМ збільшиться. Тобто надзвичайно, надзвичайно, як ви бачите на ілюстрації, надзвичайно важливий перк. Тому другим перком завжди качайте братерство. Не дарма екіпаж, який нам дарувався на івенти, там братерство відразу нульовим навиком було. Окей, все, зрозуміли. Далі, я намагаюсь мінімально води вам видавати. Другим, ви не дивіться тут, я тому що скидав, і тут Тут вже немає значення, яким вони порядком ідуть. Але ви, якщо качаєте, тобто якщо у вас качається буде зараз третій, ви завжди беріть ось цей. Гострий зір. Обов'язково. Чому? Тому що він збільшує огляд. А якщо він збільшує огляд, то ми засвічуємо противника краще. І це впливає на відмітку. Тобто, якщо ви хочете три відмітки завжди і грати від огляду, завжди качайте третім перком гострий зір. Натискаємо Alt. Бачите? От. Тобто їде танк, і ми від його зможемо вистежити раніше навіть, ніж він і нас, якщо у нього така навичка не прокачана. Тому це дуже важлива, дуже важлива навичка. Третім перком завжди качаємо гострий зір. Далі. Далі у нас, якщо командир у вас радист, наприклад, ось тут. Ось тут. Дивіться. Так, це ми закриваємо. Ось тут у нас на Т-57 Heavy, бачите, він виконує командира і додаткова спеціальність радист. Завжди четвертим перком качайте радіоперехоплення. Чому? Тому що радіоперехоплення дає такий самий, виконує таку саму функцію, як гострий зір, тільки іще краще. Ми дивимося сюди на огляд. Дивіться. У нас гострий зір дає плюс 8 метрів, а радіоперехоплення плюс 12 метрів. І також натискаємо Alt. І що він робить? Так само, як гострий зір. Збільшує максимальну дальність огляду. Тобто дуже важливий навик. Дуже. Так, переходимо до суперконя назад. Далі. От ми можемо відкрити уміння. Далі у нас йдуть навички не такі важливі, як були перед цим. Але ось ця навичка майстер на всі штуки. Тобто, якщо у вас вибило пушку, то розкид стає меншим. Але, дивіться, якщо ви граєте на доп-пайку, полюбляєте, у вас може горіти танк, ну, скажімо так, дивлячись який, на суперконі, до речі, вибивають часто дуже боєукладку. Але ви качаєте тоді пожежогасіння обов'язково. Тому що якщо не викачаєте, то ви згорите, ну, дуже і дуже багато ХП втратите через це.
Тобто запам'ятали: ремонт, братерство, гострий зір, радіоперехоплення, якщо у вас радист. Ну, ми, до речі, до радиста повернемося на суперконі. Потім пожежогасіння, якщо ви їздите на допайку. Потім майстер на всі штуки. І далі, дивіться, далі йдуть такі перки, які не дуже важливі. Тобто вони не такі, ремонт, наприклад, надважливий танк, братерство – надважливий танк, гострий зір – надважливий танк, як і радіоперехоплення. Далі йде звукова розвідка, ну, попереджає про постріл САУ. Натискаємо Alt, як воно працює. От. Раз, і ми, типу, увернулись. Але, друзі, ну на важкому танку як ми можемо увернутися? Чесно кажучи, воно якось показує так, я не розумію ніколи, куди вона буде стріляти. Воно, буває, показує і стріляє в сусідній танк. Ось. Тому так. Далі. Пожежогасіння я розказав. Далі звукова розвідка. І далі у нас іде, ну, такі перки, які вони можуть бути у вас, можуть не бути. Якщо у вас вже шостий качається перк, звичайно, так. Маскування. Ну, ви розумієте, для важкого танка у нього коефіцієнт маскування надзвичайно низький. Надзвичайно. От скритність. Ми відкриваємо скритність. Скільки маскування дає? Плюс 0,6. Плюс 0,12. Тобто братерство дає, дивіться, теж 0,4, 0,04. А тут дається. Тобто, якщо ви стоїте перед важким танком, якщо у нього не вкачане, у вас вкачане, він вас не засвітить. А також, якщо ідентичний танк стоїть перед вами, важкий, от суперкінь, суперкінь, стоїть, у нього всі такі ж перки, але немає маскування. Ви будете світитись пізніше. Але це перк для важкого танка, взагалі його навіть не згадуйте, тому що поки ви до нього дійдете, вже пройде не одна тисяча боїв на цьому танку. Ось. Наставник. Також перк, який качається в останню чергу, так як і експерт. Тобто, от, всі перки корисні, тут уже починаються такі, які качаєте, але коли у вас 6, 7, 8, 9 перк. Добре. Розібралися з командиром, розібралися. Також я вам показав, якщо командир виконує радиста, то ви радіоперехоплення сюди обов'язково, обов'язково качаєте. Добре. Так. Далі. Навідник.
Також, друзі, обов'язково ремонт першим перком, обов'язково братерство другим перком. До речі, братерство не працює, якщо на одному екіпажі, завжди качаємо на всіх. Тобто на всіх викачане братерство, тоді воно працює. Так воно не працює. Обов'язково викачуємо перший ремонт, друге братерство, третій снайпер. Так, натискаємо Alt, і ми бачимо, ми стріляємо в танк зі снайпером, і ми критуємо внутрішні модулі. Тобто ми краще критуємо, ми краще підпалюємо танк, краще ламаємо йому башту, краще двигун критуємо. Тобто важливий, важливий перк. Перший перк, запам'ятали, ремонт, братерство. І другий, і третій перк – це снайпер. Обов'язково. І бачите, тут значки такі. Це тільки для навідника качається. Далі. Плавне обертання башти. Тобто теж надзвичайно корисний, корисний перк. Тому що плавне натискаємо відразу. Бачите, у нас розкид зменшується. Розкид зменшується. Все, супер. Тобто його четвертим перком обов'язково. Обов'язково. Далі. Злопам'ятний. Теж важливий перк. Раніше недооцінений, як на мене. Тому що, як ми дивимося на ілюстрації, коли без цього навику танк зник противника, а з цим навиком ми ще його 2 секунди будемо дивитися на нього. Тобто ми можемо постріляти по ньому ще 2 секунди. Добре. Так, запам'ятали. Ремонт, братерство, снайпер, башта, злопам'ятний. І далі йдуть перки, які не так важливі. Ну, майстер зброяр, до речі, теж більш-менш важливий перк, тому що коли вам кританули пушку, у вас розкид не такий величезний, як без цього перку. Тому качайте обов'язково, але після оцих. Тобто це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шостим перком його качайте. Далі пожежогасіння обов'язково, тому що якщо ви граєте на допайку, вас підпалюють, ви вигорите не так сильно. І останнє маскування, тому що воно, ну, зовсім мало дає бонусу. Ось. Добре. Так, закінчили з навідником. Все. Нагадую, це екіпаж для важких танків. Важких. Тому що СТ там трошки інше, тому що там другий коефіцієнт маскування. Так. І так.
Механік-водій. Першим так само ремонт обов'язково. Другим братерство обов'язково. Третім чистота і порядок. Чистота і порядок вас менше підпалюють. Тобто зменшує ймовірність займання двигуна, не допускаючи підтікання мастила і пального в моторному відсіку. Обов'язково. Надзвичайно важливий перк. Надзвичайно. Далі. Плавний хід. Чесно, я з ходу не стріляю, але буває, ми ж стріляємо з ходу, особливо на радянських танках, де там вертухан залітає. Обов'язково першим, другим, третім, четвертим перком плавний хід качаєте. Далі. Король бездоріжжя зменшує опір, тобто потужність двигуна стає більшою. Більшою. Ось ми бачимо, що да, заповільнюється танк, а з цим перком він не так сильно заповільнюється. Тобто це дуже важливий перк також. Далі. Віртуоз. Ви бачите, теж надзвичайно важливий перк. Ми можемо крутитися, нас не так легко буде закрутити легким танком, СТ і так далі. Тобто дуже важливий перк. Далі. Майстер тарана. Теж важливий перк, але не такий важливий, як оці. Тобто тут ідуть якраз по послідовності від найважливішого до менш важливих. Майстер тарана. Ну, це ясно, да? Ви тараните танк, і у вас ХП не так зменшується з цим навиком, а у противника збільшується дамаг від вас, від вашого тарану з цим навиком. Обов'язково качайте. Дивимося далі на уміння. Далі маскування, пожежогасіння. Далі качайте це яким сьомим, восьмим перком качайте пожежогасіння і маскування останнім. Все це по механіку водію, зрозуміло. І далі у нас іде заряджаючий. Заряджаючий обов'язково першим перком ремонт, другим бойове братерство, третім безконтактна боєукладка. Надзвичайно важливе. Надзвичайно важливе, тому що, наприклад, на суперконі БК вибивають дуже часто, а без цього навика буде дуже часто вибивати. Ось бачимо ілюстрацію. Якщо у нас зараз попадуть, от попали і вибилася боєукладка.
Так. Ось і все. У нас БК просто підірвали. Так, далі відчайдушний, ну я би спочатку качав от, радіоперехоплення. Я тут скидав перки, тому тут порядок неправильний, але він зараз не важливий, тому що всі прокачені. Радіоперехоплення. Тобто ви качаєте першим ремонт, братерство, безконтактна боєукладка, радіоперехоплення. Чому радіоперехоплення я розказував? Він додає огляду більше. Ви засвітите раніше супротивника, ніж він вас. Далі, відчайдушний. Ну, відчайдушний так, треба якраз. Це у нас яким? Раз, два, три, чотири, п'ятим перком відчайдушного. Потім пожежогасіння. І потім уже йдуть уміння такі, які взагалі вони... Ну, оцей з останніх сил ще потрібен, тому що якщо ви світите танк, наприклад, вас знищують, а ви зможете ще передавати, коли вас знищили, координати супротивника. От і все. Так. Далі. Винахідник. Ну, це для low левелів, для 10-го це взагалі не важливо. Радіопідсилювач. Ну, неважливо. Інтуїція. Важливий перк, до речі. Якщо ви стріляєте, перемикаєте з фугаса на підкалібр або на бронебійний. Ну, у мене тут два фугаса. Звичайно, можна б його ставити, але тут КД у суперконя 6 секунд, тому це не важливо абсолютно. От, ми натискаємо Alt і бачимо, що ми можемо раз і за одну секунду. Ну, це залежить від КД нашого танка. Отже, запам'ятали, так? Інтуїцію можна. Ну, на іншому танку, якщо у вас великий там КД, на Е100, наприклад, на ІС-7, можна замість пожежогасіння, потім уже пожежогасіння і так далі. Ось, винахід, ну, це збільшує дальність дії зв'язку союзної техніки. Це взагалі на 10 левелі це непотрібний перк. Маскування так само для важкого танка, це, як я казав. Тобто у нас заряджаючий і радист в одному обличчі, так скажемо. І у нас важливі, як ми бачимо, заряджаючого безконтактна, відчайдушний і радіоперехоплення. Так.
Дивіться, зараз я покажу вам Е100, у якого тут у нас раз, два, три, чотири члени екіпажу. Зараз ми дивимося з вами, наскільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість членів екіпажу. Командир. Все так само. Навідник, все так само, як я розказував. Механік-водій, все так само. Радист, все так само. Один і другий от якщо у вас два заряджаючих, що тут робити? Дивіться. Я вам покажу відразу, щоб ви помилку не зробили. Наприклад, перк безконтактна боєукладка ніколи не качайте у двох заряджаючих, тому що він не підсилюється. Ремонт обов'язково качаєте, братерство обов'язково у всіх членів екіпажу. Далі, інтуїція. От інтуїція якраз вона підвищується, підсилюється, якщо ви двома вивчили. Там і написано, бачите, уміння починає діяти і натискаємо. От, інтуїція. Супер. Тобто інтуїцію, якщо у вас два заряджаючих, качайте удвох, вона буде іще швидше. Далі пожежогасіння. Далі відчайдушний. Ну і все, в принципі, тут які уміння. От бачите, відчайдушний залишилося. Але воно, по-моєму, не підсилюється. Так, воно не підсилюється. Отже, друзі, я з вами розібрав, які перки качати в першу чергу у всіх спеціальностях: командир, навідник, механік-водій, радист і заряджаючий. На прикладі суперконя. І Е100, це, щоб вам показати, це максимальна кількість членів екіпажу. А тут максимальна кількість в мене перків. Тому обов'язково качайте в правильному порядку, тому що це важливо для вашої відмітки, для ваших показників у бою. Ось. Для вас готував спеціально пізнавальний контент, корисний контент. Тому що я думав записати новини, але, ну, яка користь з них? От новини, те, що ви прочитаєте, яка там акція чи ще щось. Перки і навички, і уміння екіпажу надзвичайно важливі. Це навіть важливіше, ніж який танк вибрати. От якщо ви будете на танку імбовому, ну, суперкінь, він імбовий зараз танк в рандомі. Але без правильних перків, і, наприклад, на ІС-4, він, не скажу, що імба, але, ну, нормальний танк. Ну, ІС-4 вистягне вас. <laughs> Навіть ІС-7, який вже не потрібний в рандомі, він з правильними перками буде краще, ніж суперкінь. Ну, майже, майже. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк україномовному контенту. З вами був М'юзік. І все буде добре. Всім па-па.